Вітаю всіх, хто з нами на телеканалі ен те ка. Сьогодні у програмі «Цікаві люди» поговоримо з непересічною особистістю. Це журналіст з Америки Аріє Нойман, який останні дев'ять років мешкає у Грузії і дуже добре пам'ятає своє коріння з Коломиї. Отож, Аріє, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Власне, ваша історія настільки цікава, що з нею неможливо не поділитися з нашими глядачами, тому кілька слів про себе, де ви народилися, виросли, і про, власне, що вас пов'язує з Коломиєю, хто жив в Коломиї, хто були ці люди.
Угу. Я народився в Америці, там жив сімнадцять років і потім вчився за, за кордоном. В нашій сім'ї дуже часто я чув про, ну, це слово Коломий, і що наші предки, вони були звідси, це прапрадідуся і бабуся. І ще до них там шість або сім поколінь.
Угу.
Ем, ось так.
Дуже цікаво. Власне, що спонукало вас е, дізнатися більше про свою українську родину? І е, навіть от перед вами є документи, які ви віднайшли. Е, це були батьки, яким було цікаво, чи це, власне, ви коли стали дорослим, цікавились цим?
В сім'ї більш, мій тато, наприклад, він більш цікавився тим періодом, коли моя сім'я жила у Франції, у Німеччині під, під час Другої світової війни. І я теж до того, як я не потрапив на картини коломийського художника Володимира Михальчука. І я зрозумів, я на той час, коли дізнався про ці картини, я працював в Україні. І я коли побачив, що там цей підпис там в куточці Коломия, я зрозумів, що а, можна насам, насправді туди поїхати, а не просто говорити і згада, згадувати про неї. І тому і тоді, десь рік тому, я почав цікавитися це, ну, історією Коломиї і як жили мої предки тут.
Власне, постать Володимира Михальчука перевела вас в наше місто, і його роботам присвячений проект, який ви презентуєте, скажімо так, у п'ятницю в Музеї історії міста Коломиї, про листівки, які нібито належали Вайсману, але насправді вони належали Володимиру Михальчуку, як відомо. Отже, ми повернемось до коломийської родини, просто вже зачепили тему Михальчука.
Так.
От кілька слів про це. Оце звідки цей інтерес до Михальчука? Він теж ваш родич? Це просто збіг обставин?
Ні, він не мій родич, це просто збіг е, обставин. Е, так, можу, е, може, декілька фотографій я покажу.
Угу.
Перша була його картинка, яку я побачив на аукціонному сайті десь сім або вісім е, місяців тому.
Угу.
І я спочатку подумав, що це, як вказали, що це належає до ніби єврейського художника Лазару Вайсману, е, який наче працював в тридцяті, в двадцяті роки.
Е, я купив п'ять штук, і потім ці колекціонери, які мені продали ці п'ять штук, вони сказали, що в них є ще п'ятдесят п'ять.
Угу. Угу.
Ем, і я подумав, що треба купити, бо вони насправді дуже цікаві, вони зображують повсякденне життя і євреїв, і українців, і поляків, і німців, не тільки в Коломиї, і взагалі е, цей Галичини. Ем, я дуже довго з ними, з цими колекціонерами якби домовлявся, домовлявся на, на рахунок ціни, як ми будемо, е, ну, як я буду це купувати. І в останній день, коли вже готовий був віддати ці гроші, я зрозумів, що я не зробив жодної, як це називається, належної перевірки.
Угу.
Тобто, коли збираєшся придбати якісь ці, цінні речі, треба переконатися, при, при, та, переконатися в тому, що це насправді те, за що вони себе видають.
Якусь експертизу зробити, так? Угу.
І ось, ем, я, напевно, не хотів цього зробити, бо я думав, як я дізнаюсь про те, що це нереально, що це, фе-, що це фейк, то вони вже будуть мати якусь іншу для мене значимість. І це, я написав, є така фейсбук-група, називається «Гебреї Старої Коломиї».
Угу.
Так, і я так дуже коротко, коротенько написав, типу, чи ви бачили ці картини колись? Вони належать Лазару Вайсману з двадцятих-тридцятих років. І тут такий, тож, супер коротенька відповідь. Ці автори написав автор Коломийський в двотисячних роках.
Угу.
І ось я дуже сильно розчарувався. І я вирішив, що для того, щоб переконатися в тому, що те, що мені казали з Фейсбуку, що це правда, що треба сюди приїхати і досліджувати цю історію. Ось. А...
І так з цього все почалося, так?
Так.
Власне, і повернення до своїх коренів, скажімо так, і до батьківщини, і, власне, привели картини коломийського художника, колекціонера, я, до речі, пам'ятаю його також особисто, власне, Володимира Михальчука.
Малобатьківщина, так. Так.
Ну і повернемось до вашої родини і до вас, власне. Так зрозуміло, що, власне, ваша родина мігрувала з Коломиї десь в період Другої світової, трошки пожила в Європі і потім емігрувала до Америки. А чи зберігалася, власне, в сім'ї от пам'ять про Україну, про Коломию? От, власне, ви розмовляєте українською, чи це теж звідти, чи це вже добра воля вивчити в дорослому віці?
Так. Вони поїхали звідси в тисяча дев'ятсотому, вони спочатку до Німеччини переїхали, і вони вже там зустріли війну, а тільки потім до Франції, де ж вони Голокост вижили, а потім до Америки.
Угу. Угу.
В сім'ї трішки, зовсім трішки української збереглося. Я, от бабуся в мене Ось ця дівчинка, дівчинка тут на, на фото, на паспорті.
Угу.
Ем, вона дуже цікавилася мовами, і я часто залишався у неї, і вона мене вчила і французькій, і їдишу. І особливо, коли ми займалися їдишем, там потраплялися, звісно, якісь не дуже їдишські слова, бо їдиш – це і німецькі, німецька, і іврит, і українська, і польська. І коли потраплялися такі слова українські, то вона мені підказувала звід, звідси це.
Що вони означають?
Так.
Угу.
Тобто ні, я в сім'ї не навчився, я не чув української мови, але я знав про неї, я знав, що це входить в певному рівні в їдиш, і звідти в мене була зацікавленість завжди до української мови.
Ви такий ходячий докір багатьом українцям, які все життя прожили в Україні і досі вільно не володіють рідною мовою. От американець з давнім-давнім таким українським походженням, хоча етнічно ви теж не українець, та? Тобто е- спілкується он з нами в ефірі, і ми подивовані відверто. Е- бо це цікаво насправді. От ви вперше приїхали в Коломию, власне, ці картини вас привели сюди, ця історія, теж, напевно, все-таки поклик предків. Яке перше враження у вас було від нашого міста? Що там сподобалося? Чи вдалося знайти давній родинний будинок, в якому жила ваша сім'я?
Я приїхав до Коломиї ще перший раз до цієї історії з Михальчуком.
Угу.
Е, чи ні? Я приїхав, поки що я не знав, що це Михальчук. Я приїхав, коли я думав, що є Лазар Вайсман.
Ага, отак.
Ем, я приїхав в березні, було хмарно, було темно, дуже багато дощів.
Це який рік був?
Не те, що, не те, що це відрізняється від те, що зараз відбувається. Е, а тоді я залишився тільки на два дні.
Це в період війни вже тепер?
Так, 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 це було десь вісім місяців тому, дев'ять місяців.
Угу.
Ем,
І як враження, окрім того, що було дощ?
Півтора роки. Півтори роки. Е, так, е, треба сказати, я, от мені сподобалось, усе було красиво, цікаво, смачно, але я не зміг е, прихопити для себе відчуття того, що я, я приїхав і я хотів от відчути себе як вдома. Да? А цього разу в мене не вдалося, я досі не розумію чому.
Угу.
Це тільки після ця історія з Михальчуком трішки розвилася, що я більш от себе тут бачив, я розумів, як це, як це виглядало їхнє життя, тобто моїх предків.
Глибше пізнали місто.
Я навіть знайшов, де вони жили, напроти універмагу, там перший ряд будівель і за ним. Це зараз парковка, але все-таки мені це було дуже приємно.
Тобто це центр міста, там недалеко до ратуші, до базару.
Так. Так.
Та, то...
І, і ще такий момент, що перший раз, коли я приїхав, я ні з ким не особливо спілкувався. Я просто ходив як турист, і як, ну, якби я дивився і на ратуші, і на цвинтар, і, і на писанку.
А брали якусь екскурсію з, з екскурсоводом?
Е, це тільки вже потім, та.
Зараз.
Ем, і це, це от, е, після того, як я почав робити цю виставку, або коли я ще був на стадії того, щоб думати, про те, щоб робити виставку, що я почав спілкуватися з людьми.
Угу.
І, власне, тоді, я думаю, я добре вивчив українську на такому рівні, щоб так, повільніше, ну, не повільніше, вільніше, так, спілкуватися.
Вільніше, мабуть, так? Спілкуватися.
І тому, і, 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 і після цього процесу я вже почав відчувати себе тут як вдома.
То я таки деталізую, то це скільки часу ви розмовляєте українською і скільки часу вам пішло на вивчення?
Так, е, почав я, коли дізнався про те, що я буду працювати в Україні, я одразу знайшов собі вчительку в Грузії. Я почав, я ходив...
Ага, тобто, перебуваючи в Грузії, власне, ви готувались до того, що переїд-, переїдете в Україну і там.
Так. Так. Не те, що я приїду, але я знав, що я буду туди-сюди їздити, і тому мені доведеться, і мені було дуже цікаво, бо я хотів приїхати до України ще з початку війни, але я думав, що ну, без мети, щоб просто приїхати як, як це називається, він, турист війни, мені це не дуже подобалась ідея, а вже була робота, я подумав, все, можна вже почати.
Угу, треба. Турист. Угу.
Я знайшов собі там вчительку, Валентина Марджанішвілі, така жіночка, яка одружилася з грузинами, там залишилась.
Угу.
Дуже інтенсивно ми з нею займалися, напевно, година на день протягом декількох місяців. Тоді, ну, це мені дуже, це мені допомогло трішки увійти і зрозуміти якісь моменти про граматику, але все одно на той момент я не дуже міг розмовляти.
Ну, українська важка мова для вивчення?
Е, я думаю, що якби я не знав російські, то, російської, то мені було би набагато легше, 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 бо, та, бо <laughs> на початку особливо, бо на початку, е, коли я відкривав, відкривав просто рот, щоб е, розмовляти українською, я не знав, чи те, що я кажу, чи це насправді українське, чи я просто от якось собі переробляю у голові, і так.
Угу. Важче. Легше. Інтерпретує російську. Угу, угу.
Е, тому ні, от, е, знання російської це, звичайно, допомагає в вивченні української, але це було дуже...
Десь заплутує певною мірою, так?
Е, та, ще я пам'ятаю, коли я приїхав до Києва в перший раз вже після війни, я не хотів розмовляти українською, бо я завжди боявся цього моменту, що хтось подумає, що я російськомовний. Що тут я, я розумію, що я <laughs> як іноземець це не має значення, але все ж, ну, був такий момент.
Ну, якщо деталізуємо, власне, ваш час перебування в Грузії, що вас привело в цю країну з Америки, я так розумію, і затримало аж на дев'ять років?
Так. Так. Е, я обрав перську мову як спеціальність в університеті. В університеті. А там, де я вчився, в Канаді, в нас була така програма, що в нас було три години на тиждень мови, що було дуже, ну, замало для того, щоб вивчити мову. Е, я спочатку вирішив, що... Ну, я чув, що в Вірменії дуже багато іранців. Ну, як американець я не можу поїхати до, до Ірану, так?
То, та, я не думаю, що це найбезпечніший <laughs> варіант.
Або до Афганістану, так.
Та, та.
І тому я почув, що в Вірменії існує така, така програма, де можна навчатися перській мові з, носі, з носіями мови дуже ефективно.
Я спочатку туди поїхав, е, мені дуже сподобалось, я там шість місяців провів, але трішки я хотів ще якогось нового досвіду і поїхав до Грузії, бо на той момент дуже багато там і іранці були, і така ж сама можливість була.
Угу.
Мені там було дуже зручно, просто сім'я грузинська мене просто приймала у себе, без грошей, мене це годували, практикували з, з ними грузинською.
Угу.
Ем, так, так.
То ви вже тепер і грузинську знаєте, так?
Я вчора подумав, чи за чи п'ять, шість, сім, це залежить від, від дня.
То це скільки, то це скільки мов ви знаєте? Америка...
Так.
Американець, який знає англійську, звісно, українську, ідиш, грузинську, перську.
Так. Ідиш, так, перська, французька, італійська.
П'ять, так?
Ну, це залежить трішки від дня, і скільки я практикуюсь.
А, французька. Французька, італійська.
Так.
Боже, оце ж ви, оце ж ви нас прибили просто.
<laughs>
Люди, вивчаємо мови просто. Це, це звичайно, дуже важливо. Ну, на, насправді, не знаючи мови, напевно, вам було б тяжко з нами комунікувати зараз. Ну, на жаль, ми не так добре знаємо англійську, як і українську, ну, принаймні я. Е, ну, власне, повернемося до Коломиї. Е, вже в попередній розмові ви казали, що вам подобається в Україні, попри те, що у нас війна, що ви б навіть хотіли тут залишитися. А чому? Що вам подобається?
Для мене дуже важливо мати зв'язок з минулим.
Угу.
Я пам'ятаю, що мені здається, в другому або в третьому класі я собі подумав, що я не хочу тут залишитися в Америці, бо не те, що це не моя країна. Я дуже вдячний Америці за те, що е, пригостили якби мою сім'ю після, після війни. Це дуже важливий момент, щоб вони могли би заселитися там і продовжити жити нормальним життям. Але е, трішки в мене завжди було таке відчуття, що в мене тут нема коріння і е, нестача батьківщини, ось таке, такі в мене були, були відчуття.
Угу, угу.
Ем, приїхав, після того, як я сюди приїхав, я зрозумів, що от історія сім'ї, вона тут, в Україні. Я, до речі, про це дізнався тільки після того, як розпочалася війна. Я, я... Ми знали, що да, Коломия, там, Гримайлів, Горліці, ну це в Польщі зараз. І ми знали, що це десь в Польщі, десь в Україні, але це для мене не було дуже реально, я не міг собі це е, уявити.
Угу.
І зараз, що в мене є таке уявлення про це, я коли просто от ходжу містом і уявляю собі своїх предків, що вони колись тут були, це мене дуже втішить.
Угу. Це по лінії матері чи по лінії батька предки з Коломиї?
Це е, в основному по лінії е, бать, батька, але там, якщо взяти пра-пра е, дід, дідів і бабусі, то я думаю, десь і з, той, з маминої сторони, там десь сімдесят-вісімдесят відсотків вони були з України.
А як звати бабусю? От вона є тут у нас, її документ на фотографії. Так?
Евелін, Евелін, Евелін Хелзенрат Ректе Куклмас.
Е, таке складне прізвище. Так.
Це така фамілія дуже пов'язана з Коломиєю, ну, з, з Австрією.
Угу.
Там на той час євреї вони не могли одружитися без того, щоб отримати дозвіл від уряду. І тому вони просто дружилися якби в себе в синагозі і не повідомляли про це. А коли тоді їм треба було щось від уряду, і вони до них зверталися, і коли уряд дізнавався про те, що був такий нелегітимний шлюб, вони ректифікували фамілію, тобто Гілзенрат ректифікований на Кугельмас, і тому така фамілія вийшла, да.
Угу, ратифікувала. Угу. Е, не просто. Ну, почуваєтесь ви в Коломиї, от, власне, своїм, розуміючи ж так, що тут жили дідусі, бабусі, прадідусі.
<laughs> Так, звісно, дуже сильно.
Тобто тут,
Е, мені, мені дуже жаль, е, шкода, що в нас мало чого фізичного залишилось з цього періоду, але нема, парковка є, я можу там постояти і собі уявляти, як це виглядало.
ну, будинок, в якому жили пра, прабатьки, немає, тільки парковка. То... Угу. Ну так, то насправді минуло багато часу, а ще й центр міста, всілякі реконструкції, це правда.
Угу.
Сьогодні ем, американець може легально довго перебувати в Україні? Ну, на жаль, не знаю. От ви, вам треба візу просто дев'яносто днів, от як це відбувається?
Ні, не може. Е, так. У дев'яносто днів на півроку, а потім можна повернутися.
Угу. Або, або працювати, так, чи ні?
Е, якщо тут перебувати без дозволу на, на роботу, то ні.
То не... Угу.
Е, а я тут зараз на волонтерських засадах. Я,
Ага. Е, а які волонтерські проекти у вас?
е, ця, власне, ця виставка так, про Михальчука.
Власне, цей проект. Угу. Тобто ви е, його реалізовуєте і далі що?
Далі що? Е, поки що ми все ще на стадії, ми з Анною Бурбан, директор яка е, фонд, як називається?
Культурологічний проект «Коломия – наше місто», наскільки я пам'ятаю.
Так, <laughs> дякую.
Так, так.
Ми думаємо про те, як можна крутити цей проєкт трішки і за межами Коломиї, або у Львові, у Києві, може за кордоном у Польщі.
Угу. Угу.
Вже в нас є така зацікавленість від музею Галіція в Кракові. Я думаю, що це було би дуже їм цікаво, ну і краков'янам там показати. Е, ось.
Угу. Власне, ми про цей проект от буквально включаємо вам невеличкий ролик, який ви створили, такий анімаційний, так, на основі тих картин, які є, то дуже гарно і пропоную переглянути і, ну, зрозуміти, про що йдеться.
Так.
Ну от, власне, про що йдеться? Тобто ці така інтрига, та? Тобто малював картини один, видавали їх за іншого, хтось на тому навіть щось заробив, так? Ну, тобто це десь така була велика фальсифікація певною мірою, хоча це не зменшує цінності цих робіт, бо вони є справді цікаві.
Саме так.
Та?
Я,
Тобто і тепер ваша думка, це як донести все-таки, що Михальчук теж вартує того, що ці роботи, ну, варто мати в своїй колекції?
я думаю, що да. По, спочатку я би хотів сказати, що, наскільки я розумію, колись існували якісь оригінали, на які він потрапив, коли він працював у Лодзі на початку двохтисячних років.
Угу, угу.
Він в довоєнних якихось журналах ці побачив, йому дуже сподобалось, він почав там перетворювати по-своєму, і звідти ця історія пішла. Ці, що перед, перед нами зараз, я думаю, що це від його руки, а не від Лазара Вайсмана.
Це, власне, з вашої колекції, так?
Це з різних колекцій, в мене тут теж є свої, але це, ну, саме ті не мої.
Угу.
Ем, я думаю, що варто їх мати, ну, для колекціонера або для когось, просто, хто просто цікавиться мистецтвом, це варто мати в колекції, бо вони декілька історій вони розповідають. Там є історія про двадцяті, тридцяті, сорокові роки. Е, там є про... Там є от дуже специфічні моменти в, в, цій, в історії міжвоєнної Польщі, наприклад, чим євреї займалися, на що вони заробляли, на що заробляли українці, які моменти в них були е, запереч, заперечки, суперечки.
Суперечки, очевидно, так?
Суперечки, так.
Угу.
Е, це, це одна історія. Ще є така історія, що чому в двохтисячних роках це було вигідно комусь робити. Тут такий момент, що, ну, раз він намалював ці картини, це означає, що запит був. І чому був цей запит?
Угу.
Чому це людям було цікаво? Я думаю, що це інша історія. Е, що ще? Я думаю, що зараз те, що ці картини вони показуються, це дуже багато. Е, це ще історія про сучасну Україну, яка дуже готова і дуже, дуже готова відверто про це говорити, про е, те, що тут євреї колись в дуже великих кількостях е, жили. Це дуже важливо тоді, коли Росія постійно каже, що, що Україна – це фашистська країна.
Тому тут дуже багато історій, не тільки... Це ще й дуже багато про його, як самого, як художника каже. Тут дуже багато історій, не тільки те, що зображено там на картинах.
Власне, ми спілкуємося сьогодні в день, коли Україна відзначає пам'ять українців, які рятували євреїв у Другій світовій війні. Бачите, так багато збігів, власне, відбулося.
І завтра є е, день народження Михальчука.
Та, тобто, ну, дуже, дуже справді багато фактів. Е, все це дуже цікаво. І а так на завершення хотіла б вас запитати, все-таки, чи плануєте ви повертатися до журналістської діяльності? І якщо так, що це будуть за матеріали? Чи це, можливо, будуть матеріали в американське видання про Україну, якщо вам цікава наша земля і ваша земля, зрештою, скільки тут ваше коріння?
Так.
Чи це щось інше?
У мене є декілька ідей. Е, я думаю, розвивати туризм в Галичині. Це, ну, тут такий просто потенціал, е, що я би хотів от, якимось чином от цим займатися.
Угу.
Е, на жаль, серед американських євреїв, і, напевно, не тільки, є таке враження, що Україна – це трішки все-таки от антисемітська країна. Ну, е, бо, ну, в історії, на жаль, є такі моменти, які, ну, якщо от там зупинитися, да, були такі чорні факти і дні, да, в, в, в обидвох е, цих історіях.
Чому?
Е, але якщо подивитися на Україну сьогодні, то це, це зовсім інше місце. І я би хотів це довести до, до, до не тільки євреїв, а для, до, до усіх. Бо тут, тут не тільки єврейська спадщина, є і гуцульська, є і чисто українська. Є тут дуже...
Намішано багато, це, це правда.
Ну, та. Правда, дуже, от це єдине, я думаю, місце для мене, куди я приїхав, і я подумав, що можна зануритися просто в історію і забути про те, що ти, ні, ти не, не сто років, фу, що ти не в дві тисячі двадцять п'ятому, а сто років тому, або більше.
Що би хотіли сказати українцям у цей складний час, як людина, яка з-за океану, але з українським серцем, з українським корінням?
Ну, що можна побажати, окрім миру? І щоб цей мир влаштували українців, і щоб вони не відчули, що дуже, ну, вже дуже багато втратили, але через цей мир, що їм не доведеться піти на ще такі компроміси, які їм потім не буде приємно. І силу, і так.
Аріє Нойман, американець, журналіст, людина, яка знає багато іноземних мов, яка щиро цікавиться своїм коломийським корінням, яка показує нам, наскільки важливо знати історію, повертатися до своїх коренів, знати те, чим жили наші предки. От тисячі кілометрів люди долають, щоб дізнатися про це. Тому вивчаємо і нашу історію, спілкуємося, розповідаємо про нас іншим, і нам справді є про що розповідати. І я дякую, Аріє Нойман був гостем програми «Цікаві люди», і дякую вам, що дивилися. Сподіваюсь, вам справді було цікаво почути цю історію. Залишайтеся з нами на телеканалі ен те ка. До побачення.